Йоу, ти на YouTube каналі UA Kirito. І це буде коротеньке відео про те, хто я, що я і для чого я прийшов на YouTube. Ти спитаєш, чому я прийшов сюди? А я їбу, блядь, чого я сюди нахуй прийшов, блядь, це піздець. Звати мене Андрій, я молодий YouTube-блогер, чи не блогер, я стрімер, я дебіл нахуй. Привіт, мене звати Андрій, я оператор екскаватора та бобкета. Бобкет – це такий фронтальний міні-навантажувач та починаючий стрімер. Ти запитаєш, чому я розпочав стрімити? А я скажу, не знаю. <laughs> Мене наштовхнули на це друзі, але я думаю, що з цього щось да й вийде. Це була колись доволі така моя непогана мрія – бути стрімером, сидіти за комп'ютером, нічого не робити і за це якось отримувати кошти, але розумію, що це дуже тяжкий труд в тому плані, що я повинен розробляти якийсь контент для вас. Але поки що в мене з цим виходить слабо, онлайн дуже слабкий, лайки, коментарі відсутні. Але я надіюсь, що саме ти дасиш поштовх моєму каналу. Тому підписуйся, став вподобайку та коментуй це відео. Сьогодні ми познайомимося ближче, я вже розказав, хто я такий. Зараз я тобі розповім, на чому я працюю, який в мене комп'ютер, повний мій сетап. Тому поїхали. ПК. Яке стоїть залізо? Стоїть відеокарта RTX 3060 від Nvidia на 12 ГБ. До речі, доволі хороша відеокарта, гарно в мене все тягне. І PUBG, і Dota, і нові популярні ігри. Ну, мені вистачає поки що з головою. Далі, процесор Ryzen 7 5700X чи 5800X, точно не скажу, але щось, ну, 5700 чи 5800X. Доволі потужний, витягує повністю і OBS, і ігри, і, ну, додаткові фонові ці. Доволі достатньо, мені вистачає за очі. Оперативна пам'ять у мене 4 плашки по 16 ГБ від компанії Fury, тобто у мене 64 оперативної пам'яті. Не знаю, може їх стільки і не треба, я в цьому не розуміюся. Стоїть SSD-шник на терабайт пам'яті <clears throat> і один на пів терабайта пам'яті. Ну, на пів терабайта там Windows і це є, на терабайті ігри, відео зі стрімів і т.д. і т.п. Тому ось якось так воно виходить. Ось такий в мене сетап, на якому я працюю. Ти подивився мій сетап, тому оціни його в коментарях, напиши, який ПК в тебе, на якому залізі граєш ти.
Став лайк, підписуйся на мій канал. І я надіюсь, ми з тобою зустрінемося на прямих трансляціях. Сьогодні вона, до речі, буде о 9 годині. Тому залітай, я тебе чекаю. І своїх друзів клич. Будемо разом розвивати нового стрімера. Тому чекаю тебе.